Привіт, красуні! Мене звати Катерина Шевченко, я тренер природного омолодження обличчя, постави та тіла. І сьогодні у нас з вами буде руханка, яка підійде навіть початківцям. Вона буде коротка, але результативна. І обов'язково доробіть до кінця. В кінці ми з вами зробимо практики для обличчя також. Тож, починаємо з вами, розминаємо наші стопи назовні і всередину по п'ять-десять разів. А в цей час ми з вами працюємо також і з нашими руками в кистях. Угу. Іншу. Чудово. Ще пару разів. І всередину. Наші колінка далі переходимо. По десять разів в одну сторону. п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі переходимо до кульшового суглобу. Десь за щось схватіться, щоб втримати баланс. І ми з зігнутим коліном будемо розкривати наш кульшовий суглоб ось таким чином, повільно. По десять разів в одну сторону, потім іншою ногою в ту ж сторону назовні, і потім змінюємо ногу і робимо те ж саме всередину. Поїхали. Один. Повільно робимо в вашому темпі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І перейшли на іншу сторону. Те ж саме на іншу ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили ногу, тепер всередину. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І остання всередину іншою ногою. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Трошки призігнули в колінах. Ноги у нас на ширині плечей, можна трошки ширше. Трошки призігнули в коліна. І нашим тазом робимо вісімку. Супер.
Чудово. Ви прям відчуваєте, що у вас весь тулуб ваш рухався, як змійка. Чудово. Чотири, три, два, один. І обережно піднімаємося. Далі переходимо до рук в ліктях. Робимо кругові рухи назовні. Супер. Чотири, три, два, один. І тепер всередину. П'ять, чотири. В вашому темпі робіть. Якщо ви можете повільніше, робіть повільніше. Два, один. Ставимо руки на плечики. І ми будемо з вами розкривати грудну клітку таким чином, щоб наші лопатки максимально зводилися разом. Потім, округлюючи спину, ми виводимо лікті вперед і робимо ось такі кругові рухи. При цьому обов'язково коліна трошки зігнуті, поперек наш е, лобок трошки на себе, для того, щоб в нас не було е, занадто напруження і прогину в спині. Тож, поїхали, м'які коліна і по десять разів всередину і по десять назовні у вашому темпі. Один, два, три. Намагайтеся, щоб ваші лік, ваші лопатки максимально було близько один до одної. Чотири, три, два, один. І назовні. Один. Розкриваємо грудну клітку. Супер. Чотири, три, два. Молодці. Один. Трошки розслабили руки. Призігнули коліна. Ось таким чином. Спина наша рівна. Маківка тягнеться. Одна в нас як натягнута, натягнута ниточка. Від копчику до маківки. Ми не закидаємо голову нікуди. Спина рівна, призігнули ноги. І ми з вами будемо з опорою на коліна. На вдиху ми прогинаємо спину, вигинаємо, як ніби наша застібка від бюстгальтера, як ніби нас в тій зоні витягують нагору. На вдиху і на видоху ми повертаємося в таке положення. Тобто вдих, видих. При цьому коліна зігнуті. Поїхали десять разів у вашому темпі, глибоко вдих, глибоко видих. Обов'язково контролюйте, щоб у вас не закружилася голова. Вдих.
Два. Молодці. Голосний такий видох. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Супер. Три. Два. Молодці. І залишилися ми в цій же позі. Якщо вам важко, ви трошки можете струснути ніжки, якщо заморилися. Знову стали в цю ж саму позу. Контролюємо, щоб не було занадто перегину в нашій спині. Руку протилежну ми ставимо на протилежне коліно. З рівною спиною ми на видоху будемо піднімати рівну руку, і при цьому наш погляд слідкує за ладонню. На видоху ми, на видоху ми рукою торкаємося е, коліна протилежного. Тобто ось таким от чином, повільно розкриваючи грудну клітку. Поїхали. десять разів на кожну сторону. Встали. Вдих. Голосний видих. Контролюйте спинку, вона рівна. Маківка тягнеться, продовження вашої спини, нікуди голова не закидується. Молодці. Голосний видох. П'ять, чотири, три, супер. Два, молодці. Один. Видох. Поміняли ручку. І робимо те ж саме в іншу сторону. Один. Видох. Два. Видох. Три. Супер. Слідкуємо за нашою ладонню, наш погляд. П'ять. Чотири. Три. Два. Видихайте голосно, прям все випускайте з легенів. Один. Молодці. Обережно з круглою спиною ми встаємо.
Трошки розслабили руки і ноги. Тепер ставимо одну ногу трошки попереду, ніж інша. І ми з вами будемо робити віджимання руками, як ніби від повітря. Але при цьому намагайтеся усвідомлювати рух. Ви ніби розтягуєте якусь резинку, або ніби ви віджимаєтеся від стіни або від якоїсь поверхні. Щоб були, було, ви відчували у вас в руках зусилля. Перевірили копчик у вас. Трошки на себе, трошки вперед. Спина рівно, голова тягнеться до неба. І поїхали. Вдох, видох. Вдох, видох. Ви кожного разу, як ніби ви виштовхуєте щось. А коли ми вдихаємо, ми намагаємося лопатками нашими максимально близько одна до одної. Молодці. П'ять, чотири, три, супер, два, один. Розслабили трохи руки, залишаємося в тій самій позиції. Руки виводимо наперед, рівні руки в ліктях. І ми будемо з вами відкривати, відкривати нашу грудну клітку і закривати. При цьому наш погляд слідкує за рукою, якою ми рухаємо. По десять разів на кожну сторону. Вдих, видих, голосний видих. Вдих. Молодці. Спина рівна, копчик підкручений. П'ять. Голосний видих робіть. Чотири. Три. Супер. Два. Один. Молодці. Те ж саме іншою рукою. Молодці. Амплітуда і руки знаходяться на рівні плечей. Ми не вверх, не вниз, їх нікуди не ведемо. Рівненько на рівні плечей. П'ять, чотири, три, супер, супер, ще трошки. Два, Один. Молодці. Трошки розслабили руку. І будемо робити те ж саме, але ми змінимо наші ноги. Та, яка була позаду, залишає, тепер у нас йде наперед. І змінюємо. Тож, поїхали, поставили наші ніжки, перевірили копчик наш, спина рівна. І по десять разів. Один, два, супер, три, голосний видих, чотири, п'ять. Слідкуємо за нашою ладонню, поглядом і розкриваємо грудну клітку. Три, два, супер. І тепер інша сторона. Один, два, три. Супер. Ще трошки. Молодці. Чотири, три, два, один. Розслабили ручки. Тепер, поки руки будуть відпочивати, ми з вами зробимо перекати. Одразу попереджую, будуть горіти прямо литки і задня поверхня стегон. Це дуже класно, це дуже класно для лімфообміну. Що ми робимо? Ми з вами будемо перекочуватися з п'ятки на носок. І коли ми на носку, ми піднімаємося повище нашим тілом. Якщо у вас, наприклад, не вистачає балансу, ви можете трошки притримуватися рукою, щоб не завалювалось ваше тіло. Тож, поїхали, близько однієї хвилини ми з вами будемо так робити. М'яко, ніжки на рівні плечей, і ви можете вже відчувати, почати відчувати таке наповнення і тепло пішло по литках, по задній поверхні ваших стегон, по внутрішній поверхні стегон, попа. Ці вправи дуже класні для лімфообміну, тому що наша лімфатична система, вона не має насосу, як наше серце в кровоносній системі. І насосом являються саме наші м'язи. Ще трошки-трошки давайте. І коли ми скорочуємо м'язи і працюємо, налагоджується лімфообмін, у вас зникають набряки, зменшуються набряки. І не тільки з тіла, а й також з обличчя. Десять, дев'ять, вісім, супер, сім, тримайте, тримайте, шість, п'ять, чотири, три, Два. І останній раз. Супер. Розслабили наші ніжки. І зараз ми з вами зробимо лімфодренажні, так, трошки, щоб було краще видно, лімфодренажні вправи для обличчя. По-перше, нашим мізинчиком вкладаємо наш мізинчик в зону, де над нашою ключицею, один і другий. І ми на видоху, ми як ніби протаємося туди всередину, ось таким чином. І трошки округлюємо наші плечики і нашу спину. Вдих, видих. Так близько десяти разів. Вдих в вашому темпі. Видих. Вдих. Видих. Супер. Вдих. Видих. Такий прям повністю видих, повністю все з легень випускайте, все, все, все. Вдих носом, видих ротом. Три, два, один. Супер. Тепер ставимо наші пальчики на потилицю і легкими такими вібруючими рухами рухаємося. Зона, у нас яку ми зону опрацьовуємо? Потилиця, за вушками і трошки біля скронь. І ледве-ледве так легкими рухами вібруємо, вібруємо, вібруємо. Далі перейшли за вушками. Супер. Трошки вище. Вібруємо. Молодці. Легко, легко, легко. А зараз ви можете відчувати повністю тепло по ногам, по рукам, по плечам, повністю по тілу таке тепло дуже приємне і зарядженість енергії. Напишіть потім мені в коментарях, як ваші відчуття були після руханки. А також, можливо, буде вам цікаво зробити таку рубрику щотижня, нову якусь руханку я можу додавати сюди на YouTube, змінюючи вправи, щоб вам було не так нудно робити одну і ту саму. І так кожного тижня ми можемо змінювати нову руханку. Напишіть мені, будь ласка, як вам така ідея. Окей, далі тепер все спустили від вушок до ключиці нашу лімфу. Чудово. І тепер беремо наші вушка і легенько, круговими рухами, легко-легко, легко-легко.
Назовні, назовні. Чудово. І тепер взяли пальчиками в формі букви В і легенько зробили ось такі рухи, активізували біля вушні лімфовузли. Не потрібно довго, близько десяти-п'ятнадцяти секунд, і потім все спустили по шиї вниз до ключиці. Ще пару разів і спустили вниз до ключиці. І спустили вниз до ключиці. І обличчя легенько, легенькими рухами від середини обличчя до вух і спустили. Те ж саме обличчя, лоб і до ключиці. І від підборіддя, і до ключиці. Молодці, можна розпочинати новий день.